Сьогодні у нас 16 травня. Продовжуємо сіяти сою. Привіт. Далі сіємо сою. Осталося в нас таке, як городики, небагато вже осталося. Основні поля ми засіяли і продовжуємо сіяти городи. Висів ми, от у нас в полі стояв 160 кг, зараз виставили 150. Рішили трошки зменшити висів, тому що ну, вже маловато насіння осталося. Хочеться, щоб хватило на все. То так вирішили сіяти. Ми тим МТЗ 892 зараз от культивірують, а ми от ззаді за трактором зразу сіємо. Тут так він на пару городів нам зробив наперед, і ми почали от тільки сіяти. Так, покажу зараз насіння. Ось. Ще раз покажу насіння. Насіння те саме, що ми в полі сіяли. Нічим воно не відрізняється. Ось таке. Городи в нас всі. Попередник у нас була соя. Так само ми це все на осінь оставили стерню. Потім весною ми це все передіскували. І от сьогодні закультивірували. Тут з краю трошки натопкана грудка є. Так то всі остальні куски у нас такі нормальні. Грудки практично немає. Ну, де-не-де є місцями забур'яненість позаростало, але в основному нічого страшного нема. Продовжуємо сіяти. Сівалку у нас тягне 1221. Сівник у нас Ліда. Вона 6-метрова. Хотів познімати розкладку насіння, але, ну, зараз буду довго копатися, зараз, ну, не знайду нормально зразу. Якось в другому відео виложу, познімаю. Але так ми виставляли, якщо була в нас норма 160 кг на гектар, то зернят виходило на метр від 20 до 23 зернят в середньому. Але тут висів збавили, то я думаю, що десь в районі 18 зернят має бути. У нас в основному такі городики по, ну, сотих десь по 50, в середньому по 50 сотих мають. Так, менше ми не брали. Ну, є там пару городів таких по 20-25 сотих, ну то вже і добре не заїдеш і оприскувачем, ну і так їх погано обробляти. Так, МТЗ вже піддимлює, треба робити апаратуру.
Дуже нам подобається ця сівалка тим, що 6 метрів ширини захвату, навісна, вона не є така тяжка. Підняв, переїхав, по кругу собі раз, раз, раз засіяв і все. Городи накриваються дуже швидко. І, ну, якби сіяли СЗшкою навісною, то це було б дуже-дуже довга пісня. А тут ми скоро раз-раз по кругу і пару кругів зробив, і, ну, город вже засіяний. Це треба теж считати, солярка. Солярка горить, вона зараз не дешева. Так. Ну, так, дивимося, чи немає зерна. Ну, бачу я, що де слід трактора проїжджав, там де-не-де зверху є. Ось. Ну, сівалка ідеально, люба сівалка, вона ідеально не покладе зерно в землю. Ні одна. У нас тут сіяв холдинг недалеко, і я їздив, дивився. Все там, ну, нова сівалка, все добре, трактора нові, але все одно зерно не розкладає так, як треба. Воно зверху є. Зверху. Ну, вони, звісно, ще і на скорості сіють, але, ну, все одно. Не гектари, гектари. Так, ще раз кажу, сіємо ми, городи ми сіємо без добрив. Рішили не вкидати цього року. Зараз ціни дуже на добрива. Ну, вони зараз впали, були більші, але все одно. Ціна на зерно у нас, от, допустим, соя <clears throat> зараз купляють по 340-350 доларів. <clears throat> Соя ГМО. Да, коротше, послали мене по запчасті. Піднімали сівника, бачу, диска нема. Перейшовся по нього. Тут подшипнички розлетілися вже. Все. Ось, коротше, беремо назад. Ну, сіємо поки без нього вже. А завтра вже будемо поміняємо. Рішили таки висів збавити ще до. Зараз стояв 150 кг приблизно, а збавили ще на 130 кг. Бачимо, що насіння, ну, городи є городи, на городах більше йде насіння. Тут підняв, з одної сторони підняв, з другої, та й розсипається. Тому взяли 130 кг. Думаємо, що буде якраз добре. Його ще небагато осталося, має хватити ще на наші площі. От видно, як піднімав і скільки насіння просипається.
Так. Що, працюємо далі. Так, заїхали ще покажу, як трактор культивірує, ми якраз недалеко від нього. Так йде. <clears throat> В принципі, нагрузки такої не відчуває. Каточок грудку розбиває, планочка ззаді там зарівнює перед катком. І воно виходить. На глибину робимо десь сантиметрів 8 задали. Ну, місцями є 10, 12. Тут такий культиватор, там ним точно глибину не виставиш. Але ось так приблизно. До вологи ми майже дотягнулися, бачу. Хопту, ну, всю хопту він прориває, вся зверху. Ну, питань нема до цього. Тут лапи широкі стоять, вони добре все прорізають. Так, а от перед. Тут теж, кстати, була соя. Ось так виходить. Ну, зарівнює дуже добре. Головне, що каток грудку перебиває і робить класно для сої. Така буде як, ну, пух. Соя таке любить. Вона не любить грудок, таку землю. Ну, для неї ось це саме супер. Розхід солярки ми замірали в полі. В полі в нас пішло майже 6 літрів на гектар на великих кусках, а городи, то я думаю, що певне 8, якщо буде добре, якщо 8 впишемося. Ну тут назад, зад, вперед, зад, вперед, клинчики, там треба два рази назад дати і, ну, само за собою так тягнеться. Але виходить добре. Ось. Кажу, головне це підрізає хопту і розбиває грудку каточком. Ну і вирівнює землю. Ось такий фон можна глянути. Дуже навіть супер виходить. Так, а я, коротше, їду далі. Ми там сіємося. Треба зараз вже, може, мені тут насіння загрузити. А я так велосипедом приїхав. Думаю, зараз познімаю. Я, коротше, погнав. Так, діло дійшло до вечора. У нас сьогодні остання площа. Ще буде завтра посівна, ще є культивація.
Ще завтра буде що познімати. Так і сіємо тут ті городики. Ну, считав я на метр при висіві 130 кг. Виходить в районі, от десь є зверху де-не-де. Виходить штук 15, 15-17 штук на метр. То я вважаю, що земля така більш підготовлена нормально. Отакий висів в самий раз. Зараз ще зазніму його, як він проходить. І це буде на сьогодні все. А там щось буде завтра цікавіше. Завтра, післязавтра, то ще вийду на зв'язок, щось познімаємо. Та й буде відео, чекайте на Ютубі.